Зараз ми з тобою беремо резиночку і будемо працювати з тобою з попкою, з ніжками і трішечки на пресик, тому що це буде таке все в комплексі.
Так, беремо. Беремо цю штуку. Слухайте, а це прикольно. І це надихає. Ми це робимо для себе. Тому, дівчата, вставайте.
Так. Якщо у вас нема резиночки, або якщо вона заважка, ви не робите з утяжувачем. Це можна робити без резиночки. Ніжку в бік. І
Ого!
закінчуємо. І тепер, щоб розслабитись, ми з тобою знову просто трішечки відпочиваємо. Після цього ми можемо робити.
Розтягуємо спинку. Кішку.
Та. Всі мають робити вправи з тією швидкістю, з якою їм комфортно. Тепер ніжка йде назад. Під час цих вправ в тебе працює кор, сідниці і ніжки.
І нерви.
І <laughs> нерви теж.